Ставила кали на пророщування в лютому. Дивіться, який красунчик, яке в нього листячко. Буду виносити потроху на вулицю, щоб закалявся. А ось тут щось пішло не так. Ось погляньте, що це таке робиться. Зараз буду викопувати, дивитися. Так, зараз откопаю цибулинку. Гляну, що ж там їй не подобається. Таки намагається пустити корінчики. Ось погляньте. Ну, зараз пересажу в інший ґрунт. Брала по акції, і ось такий результат. Із трьох цибулинок вижила одна. Але дуже закохалася в цю рослинку. Всім мирного неба, друзі!